Я з дитинства влітку там проводив час в бабусі. Тому для мене якби село, сільська місцевість – це, ну, не щось там таке чуже. З козами ніколи не мав справи. Тут більше, напевно, питання в тому, що я люблю сир. Я люблю сир в будь-якому вигляді, особливо люблю його з кавою. На початку ми якби особливо не знали, які є породи кіз і так далі. Тобто нам подарували там простих козочок. Потім ми вже почали вникати, взнавати, досліджувати. То зараз в нас є і зааненська порода, і англонубійська порода, і ламанча, і альпійська порода. Чомусь от з ким би не спілкувався з людей, в більшості людей от така, не знаю, парадигма, що козине молоко обов'язково має мати такий специфічний запах. Наше молоко не має такого запаху, воно смачне, солодке і дуже хороші сири получаються. Поки ми не варили сири, я не знав, що в світі існує стільки видів сирів. Зараз, ну, ми вже робили, пробували, експериментували різні види сиру.
Ми пастеризуємо молоко, потім охолоджуємо, це 2 години, плюс ми вносимо закваску спеціальну італійську ми маємо. Півгодини чекаємо, потім ферментується, фермент кидаємо, потім воно ще ферментується там 40 хвилин, потім це все мішається. Ну, дуже довгий процес. От він вже, ну, там 4 дня, припустимо, сохне з тим, що я робив, вже 4 дня. Він, напевно, там завтра буде пакуватися на п'ятий день і ще дозрівати там 3 місяці.
Для мене відкриття було сир халумі. Його особливість в тому, що його можна смажити. Смажити або на пательні, або на грилю. Мене діти дуже люблять. Ми на сніданок просто посмажили сир. Моя донька Златочка каже, що в цього сиру є один недолік, що він дуже швидко зникає з тарілки. Сири наші ми придумали торгову марку «Коза Ностра», сирна мафія. Ми спочатку придумали її, а потім, на мій подив, я дізнався, що «Коза Ностра» в перекладі означає «власна справа», а мафія означає «сім'я». Ну, якби і так, ну, і все зійшлося, і назва, ну, як на мене, креативна. Тут моя дружина придумала.
Я був і в різних країнах світу, і по Україні, в декількох таких центрах реабілітації, де люди залежні приїжджають і де вони там проходять реабілітацію, спілкуються навіть там з тваринками, десь там трудотерапія. Що в мене тут жило 9 хлопців. Хтось був наркозалежний, хтось алко. Ми допомагали чим могли. Тут працювали, доглядали за козочками. І, ви знаєте, багато, багато з них поїхали, бо хтось вернувся в сім'ю, хтось вернувся до батьків. Тобто вони одужали, перестали вживати. Тому спілкування з природою, спілкування з Богом, спілкування з тваринками, воно сприяє одужанню.